Юрій Касьянов, офіцер Зе Се У, радіоінженер, спеціаліст з аеророзвідки, засновник громадського дослідно-конструкторське бюро безпілотної авіації «Matrix U A V», докази державної зради у Скороход, до уваги НАБУ, Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, Офіс Генерального прокурора. Місяць тому пані Анна Скороход, та сама, запропонувала мені зробити депутатський запит. Безкоштовно, ні про які гроші мова не йшла. Я тут нікого не захищаю і не звинувачую, я сам ніколи нікому хабарів не давав і ніколи не брав. А до історії з ліквідацією нашого підрозділу ніколи нічого не чув про Анну Скороход, як і про більшість членів парламенту, тому що займався виключно війною. Тому дайте мені спокій, я про інше. Я написав депутатський запит Скороход на Генеральний штаб Ге Еш стосовно ефективності далекобійних дронів Держприкордонслужби Де Пе Ес У у дві тисячі двадцять четвертому і дві тисячі двадцять п'ятому роках. Вчора Скороход повідомила, що прийшла відповідь з Ге Еш, близько п'ятдесят сторінок, засекречена, тому вона не може її мені передати або сфотографувати. З того, що вона побачила, прочитала і мені розповіла в листуванні, Генштаб стверджує, що наш підрозділ був безрезультативним, бо ніяких доказів нашої результативності в них немає, і тому, звісно, наші літаки теж погані. Зараз стосовно Анни Скороход ведуться слідчі дії, тому прошу правоохоронців вилучити в рамках слідчих дій цю відповідь Ге Еш, яка є беззаперечним доказом злодійських дій голови Де Пе Ес У генерал-лейтенанта Сергія Дейнека, тому що це за його наказом у Генштаб не подавалися наші звіти. У нас є всі інші ланки цієї кримінальної справи, яку давно пора заводити, зокрема є листування з вищими посадовими особами Де Пе Ес У, є фото, відеодокази, звіти, будуть і свідчення свідків. Офіцерам Генеральний штаб Зе Се У General Staff of the Armed Forces of Ukraine ми готові надати вам копії наших звітів, які до вас не надходили, докази успішності нашої роботи, в тому числі фото, відеофіксацію, повідомлення соціальних мереж, повідомлення з трекерів, супутникові знімки. Наприклад, зверніть увагу хоча б на два епізоди нашої бойової роботи. Перший – успішна атака найбільшого заводу мікроелектроніки «Кремній-Ель» в ніч на дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Завод після цієї атаки зупинив свою роботу. По доказах ходити далеко не треба, їх повно в інтернеті, є також супутникові знімки. Другий – атака Москви в ніч на чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього одинадцятого березня на Москву летіли близько чотириста безпілотників, не долетів жоден. Ми не брали участі в тій акції. чотирнадцятого листопада з двадцяти чотирьох наших безпілотників до Москви долетіли дев'ять. Знову ж таки, в інтернеті повно інформації з цього приводу і навіть наше ер ен бе о про це написало. Яких вам ще доказів не вистачає? Давно пора відновити справедливість і підрозділ Касьянова, а винних віддати під суд.